П'ять видів комунікації, про які ви і не підозрювали, що використовуєте. Мистецтво спілкування – п'ять ключів до успішного спілкування у світі сьогодні. Спілкування – це не просто обмін словами. Це фундамент людських відносин, двигун бізнесу і каталізатор змін. Ми постійно спілкуємося, часто навіть не замислюючись про те, як ми це робимо. Але усвідомлене розуміння різних видів комунікації і вміння вибирати відповідний стиль може радикально змінити якість нашого життя, як особистої, так і професійної. У сучасному світі, де інформація ллється рікою, а цифрові канали комунікації множаться як гриби після дощу, вміння ефективно спілкуватися стає не просто перевагою, а життєвою необхідністю. Це не просто навичка, це мистецтво. І, як і будь-яке мистецтво, воно вимагає практики, самоаналізу і постійного вдосконалення. один. Вербальне спілкування – слова, що створюють реальність. Вербальна комунікація – це, мабуть, те, що спадає на думку більшості людей, коли мова заходить про спілкування. Це використання розмовних слів для передачі інформації, ідей та емоцій. Але вербальна комунікація – це набагато більше, ніж просто вміння говорити грамотно і чітко. Це вміння, слухавши активно, задавати правильні питання і адаптувати свою мову до аудиторії. Я часто помічаю, як люди, які володіють блискучим словниковим запасом, зазнають невдачі в спілкуванні, тому що не вміють слухати. Вони настільки захоплені своїми думками, що пропускають важливі сигнали, які посилає співрозмовник. Активне слухання – це не просто мовчазне очікування своєї черги говорити. Це вміння перефразовувати, уточнювати і демонструвати розуміння. У професійній сфері я б порадив уникати складного жаргону і абревіатур, якщо ви не впевнені, що ваша аудиторія їх розуміє. Простіше і ясніше – ось девіз ефективної вербальної комунікації. Пам'ятайте, ваша мета – бути зрозумілим, а не вразити своїм словниковим запасом. два. Невербальне спілкування – мовчазна мова емоцій. Невербальне спілкування – це мова тіла, вираз обличчя, жести, поза, зоровий контакт і навіть використання простору. Це потужний інструмент, який часто передає набагато більше, ніж слова. Іноді, навіть не усвідомлюючи цього, ми посилаємо невербальні сигнали, які суперечать нашим словам. Я пам'ятаю випадок, коли я проводив переговори з потенційним клієнтом.
Він постійно кивав головою, кажучи «так, так, звичайно», але його схрещені руки і напружений вираз обличчя говорили про протилежне. Я зрозумів, що він не зацікавлений, і перевів розмову в інше русло. Невербальна комунікація – це своєрідний детектор брехні, який допомагає нам розуміти справжні наміри співрозмовника. Розвиток емоційного інтелекту є ключем до успішного читання та використання невербальних сигналів. Зверніть увагу на мову тіла ваших близьких, колег і клієнтів. Спробуйте зрозуміти, що вони відчувають насправді, навіть якщо вони не говорять про це. три. Письмова комунікація, чіткість і стислість – запорука успіху. В епоху цифрових технологій письмова комунікація відіграє все більш важливу роль. Електронні листи, повідомлення в месенджерах, звіти, презентації – ми постійно спілкуємося в письмовій формі. Але письмова комунікація – це не просто набір слів на папері. Це мистецтво чіткості, стислості та грамотності. Я помітив, що багато людей пишуть занадто довгі та заплутані листи, які важко зрозуміти. Пам'ятайте, ваша мета – донести інформацію швидко і ефективно. Використовуйте короткі речення, чіткі формулювання та візуальні елементи, такі як списки та графіки. Що стосується використання смайлів у діловій кореспонденції, я б запропонував бути обережним. Хоча емоджі можуть додати трохи тепла та доброзичливості, вони також можуть сприйматися як непрофесійні. Загалом, краще уникати їх в офіційних листах. чотири. Візуальна комунікація, сила зображень. Візуальне спілкування – це використання зображень, графіків, відео та інших візуальних елементів для передачі інформації. Люди обробляють візуальну інформацію набагато швидше, ніж текстову. Тому візуальне спілкування може бути дуже ефективним способом пояснення складних ідей чи даних. Я вважаю, що інфографіка – це один з найпотужніших інструментів візуальної комунікації. Вона дозволяє представити велику кількість інформації в наочній і зрозумілій формі. Відео також можуть бути дуже ефективними, особливо коли щось потрібно продемонструвати на практиці. У сучасному світі, де люди постійно бомбардуються інформацією, візуальне спілкування стає все більш важливим. Використовуйте її, щоб привернути увагу аудиторії і зробити вашу інформацію більш запам'ятовується. п'ять. Міжособистісне спілкування – фундамент відносин. Міжособистісне спілкування – це будь-який обмін інформацією між двома або більше людьми. Це основа побудови відносин, вирішення конфліктів і спільної роботи в команді. У бізнесі та за його межами хороші комунікативні навички означають використання як вербальних, так і невербальних сигналів, вміння керувати своїми емоціями та активно домагатися роз'яснень.
Я вважаю, що емпатія є ключовим компонентом успішного міжособистісного спілкування. Спробуйте зрозуміти точку зору іншої людини, навіть якщо ви з нею не згодні. Покажіть, що ви дбаєте про його почуття та потреби. Вміння вирішувати конфлікти – ще одна важлива навичка міжособистісного спілкування. Не бійтеся говорити про свої проблеми, але робіть це з повагою та конструктивністю. Шукайте компроміси і рішення, які влаштують всіх. Висновок: мистецтво спілкування – шлях до успіху. На закінчення хочу підкреслити, що ефективна комунікація – це не просто набір технік і стратегій. Це мистецтво, яке вимагає постійної практики і самовдосконалення. Розвивайте свої навички вербальної, невербальної, письмової, візуальної та міжособистісної комунікації, і ви побачите, як покращаться ваші стосунки, ваша кар'єра та ваше життя в цілому. Пам'ятайте, що спілкування – це не просто спосіб передачі інформації. Це спосіб побудови зв'язків, створення змін і досягнення успіху. Інвестуйте у свої навички спілкування – це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити.